Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. Не планувала відео знімати, але хочу поділитися деякими пристосуваннями, якими я користуюся, і сподіваюся, десь вони вам у нагоді знадобляться. Це орхідея Golden Beauty. Це одна з тих орхідей, які мені дуже подобалися, які я купувала в крамниці, не відквітлими. Ця орхідея захворіла десь на другий тиждень після того, як я її купила. Недовго я нею милувалася, почалося лікування, зачищання хвороби на стовбурі. Ну, це вже пройшло, мені здається, років 3. Вона, безперечно, квітнула. Нарешті вона наростила ось такі корінці повітряні, і я вирішила її омолодити. Оце її горщик, де вона росла, тут ще навіть сорт підписаний. Це, звичайно, я викину, тому що там нема на що сподіватися. А це я хочу врятувати, посадити, щоб вона продовжувала життя. Буду я її садити, бачите, коренева не є дуже велика, ну, якраз нормальна для посадки. В такий горщик тут раніше росла орхідея, але що я, знаєте, зробила? Бачите, тут дуже багато дірочок. І зараз, як тільки коріннячко піде в ріст, ці всі корінці повилізають звідси. І потім, наступний раз, коли буду її пересаджувати, я їх буду травмувати. Тому я вирішила, я таке вже робила, агроволокно, стелю на дно і роблю таку дренажну подушку. Там на дно я поставлю керамзит, велику кору. Власне, уся кора буде така, знаєте, велика, легка, тому що корінці повітряні, вони не знають вологи, і треба буде дуже обережно привчати їх до того, що вони мають рости у ґрунті, у корі. Наступний етап – основа. Цю орхідею я обрізала ще вчора, минула вже доба. Тут усе висохло. Бачу, дівчата застосовують і топсин, і зеленку. Ну, хто на що гаразд, те й застосовує. Я замащу оцей зріз садовим варом. Я вже показувала якось, як квітоноси замащую садовим варом. І так само іноді основу. Коли я знаю, що ця основа здорова, вона здорова, тому що вже хвороба давно минула.
Ще кажу, ця орхідея 3 роки тому купована. Ось так замастила обережно. От. Можете і зеленкою, хоча, я знаю, дуже багато є чомусь противників зеленки. Ви знаєте, орхідеї, мені здається, оці наші орхідеї ще до кінця не вивчені. І коли комусь вдається якимось методом вирощувати їх, не потрібно критикувати. Тому що є дуже багато, особливо в фейсбучних групах, ой, ви неправильно робите, так не буде рости. Люди показують, що росте, що все в них виходить. Виходить, ну і на здоров'я, подобається людині якийсь певний метод. Застосовую, все добре, ну і чудово. Лишаю її на деякий час, щоб воно висохло. Тоді продовжимо відео. Минув час, десь години зо дві, дивлюся, вже воно трішечки підсохло, затверділо. Що будемо робити далі? Бачите, корінці стирчать, не так просто їх намістити в цей горщик. Що я роблю в таких випадках? Я беру мокру ганчірочку, ось таку маю ганчірочку, я витираю листочки орхідей. Цією ганчіркою я її намочила і потихесеньку буду збирати ці корінці в такий пучечок, щоб вони стали пластичніші, щоб я могла ось так потім їх вкласти в горщечок. Ось так. Крім того, хочу сказати, що вчора, коли я відрізала цей чубчик, я зробила ванночку для коріння, замочила на 20 хвилин, півгодини у розчині циркону. Ось так я залишу. Хай ці корінці звикають, що вони мають бути зібрані і слухняні. Поки корінці звикають до інакшого, іншого положення, готую ось цю подушку таку дренажну. Взагалі, у цій посадці сьогодні я не буду використовувати ніякого моху, хоч я люблю завжди мох давати, лише кору. Причому дуже це легко зроблю таку посадку, тому що Треба, щоб ці корінці привикли до води. Треба бути дуже обережним. Ну і отак, я думаю, що вистачить. Може, навіть забагато. Трошки заберу. І велику кору маю. Ось таку. Ось так. А основна кора буде ось ця пінія для орхідей. Я вже її неодноразово показувала. Я її неодмінно мию перед тим, як нею користуватися. Ось така вона. Вона, ну, посередня. Звичайно, у неї багато є тепер, трішечки вона стала гірша, вона сміття різне має. Але раджу такі її промивати. Я її промиваю разів 2-3, а іноді це залежить, знаєте, від партії. Буває краща партія, дивлюся, буває гірша. На одному зі своїх відео я навіть розказувала, як її обеззаразити. Я використовувала природний фунгіцид, фітоспорин. Ну, така собі кора. Знімаємо ось цю ганчірочку, мокрі пеленочки і бачимо, бачите, корінці вже не стирчать так. І тепер ми зможемо потихесенько вкладати оці корінці, бачите, вони стали податливі, м'якші, і так потихесенько, викручуючи, закручуючи, водночас, дивлячись за тим, щоб вони не потріскали, не поламалися, ми будемо садити орхідею. От бачите, от гляньте, на дно я ще покладу великої кори. Ось так. Хочу її нарівняти, щоб вона більш-менш була посередині. І тепер оцю засипаю. Бачите, старатимося садити так, щоб були повітряні кишені, щоб вона мала циркуляцію повітря.
Нарешті я посадила. Що ще я зробила, що у відео не показала? Під основу, яку ми замастили садовим варом, я поклала шматочок отакій великої кори. Ця коринка забезпечить таку, знаєте, повітряну подушку, і дрібніша кора не буде щільно прилягати до основи і, відповідно, її змочувати. І що ще я зробила? Наверх я все ж таки дала дрібнішу трішечки кору, щоб стримувати вологу. Не вдалося мені її посадити посередині, по центру горщика, але це нічого. Сьогодні я її поливати не буду, тому що вчора вона мала ванну з цирконом, сьогодні вона мала мокру ганчірочку на корінчиках і насоталася вологи. Кора не є дуже суха, тому що не так давно я її мила. Так що десь завтра вже я її полию по краях проливом. Без ванн, без великого намочування кори. Потім зачекаю, коли кора підсохне, коли коріннячко підсохне, і знову полию. Так, поволі, поступово я буду привчати цю орхідею, це коріння до вологи. І не буду ставити цей горщик, в жодному разі ніяке кашпо. Я хочу, щоб циркулювало повітря, щоб вона дихала, тим більше ви бачили, що там великі отвори, а це волокно, воно дає можливість, щоб волога проходила і рослинка дихала. Ось таке вийшло відео. Сама не сподівалася навіть. Дякую, що були зі мною на каналі. До нових зустрічей!